Боже вічний і Цар всякого створіння, що сподобив мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які заподіяв я в цей день, ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни душевної і тілесної. І дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, уставши з мого смиренного ложа, я догождав пресвятому імені Твоєму в усі дні життя мого і переміг всіх ворогів і тілесних, і безтілесних, що повстають на мене. І охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що оскверняють мене, бо Твоє є царство, і сила, і слава, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Вседержителю, Боже небесних сил і всього тілесного, що на небі живеш і нас, убогих, доглядаєш, серця і думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому нема ані тіні зміни або перетворення. Сам безсмертний Царю, прийми молитви наші, які ми тепер грішними устами нашими творимо, на безмежність милості Твоєї надіючись, і прости нам гріхи наші, що заподіяли ми чи то ділом, чи то словом, чи то думкою, свідомо і несвідомо, і очисти нас від усякої скверни, душевної і тілесної, і дай, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, сподіваючись світлого дня, що його обітував нам єдинородний Син Твій, Господь Бог і Спаситель наш, Ісус Христос, коли Він, суддя всіх, прийде зі славою відплатити кожному по його ділах. Нехай не в сні та лінощах, а в бадьорості та щирій праці ми з'явимось готовими і війдемо з Ним у божественне царство Його слави і радощів, туди, де вічне світло і невимовна утіха всім, що бачить неосяжну красу Твого лиця. Бо Ти є істинний світ, що освітлюєш і освячуєш усе, і Тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою.
Але Ти визволи мене від усякого злого, і нехай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже мій, згрішив я в цей день словом, ділом, думкою, і Ти, як благий і чоловіколюбний, прости мені, сон мирний і спокійний подай мені, Господи, і ангела Твого охоронителя пошли, щоб заступав і охороняв мене від усякого зла, бо Ти охоронець душ, тіл наших, і Тебе славимо, Отця, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Полегши, відпусти, прости, Боже, гріхи наші, вільні й невільні, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі заподіяні, все нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбний. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб не заснув я на смерть, щоб не сказав ворог мій, я переміг його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, заступником будь душі мої, бо ходжу я серед сітей многих. Рятуй мене від них і спаси мене, благий, бо Ти є чоловіколюбний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа згрішив я, Господи, прости мені. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Хреста, і ним охорони мене від усякого зла. В руки Твої, Господи, віддаю дух мій. Ти мене поблагослови, Ти мене помилуй і життя вічне даруй мені. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.